У 2024 році команда «Media Poglyad» підготувала історії про досягнення учнів та юних спортсменів Київщини. У цьому дайджесті згадаємо про деякі з них. Про турнір з важкої атлетики, переможців конкурсу наукових робіт, студію естетичної групової гімнастики та учнів, які здобули срібні медалі на міжнародному конкурсі. На початку 2024 року у Бучі провели відкритий зимовий турнір з важкої атлетики за Кубок міста. Протягом двох днів 150 спортсменів з різних куточків України змагалися у ліцеї №9. Серед них були юніори та діти від 8 років.
Спочатку я думала, що я їх не підніму.
Я довго не могла 38 вирвати, 43 толкнути.
Жінка – це не слабкий пол. Ми теж можемо бути сильними.
У Бучанському ліцеї №9 впродовж двох днів змагались за кубки із важкої атлетики. Це вже четверті змагання у Бучі та перші відкриті. У них взяли участь 150 спортсменів із всієї України. Діти змагались безкоштовно. Зимовий кубок Бучі з важкої атлетики організували за допомогою спонсорів.
Ми знайшли спонсорів і, мабуть, навіть краще, ніж я розраховував. Тепер в мене вже трошки інші амбіції. На осінь ми хочемо провести круті змагання ще краще, бо спонсори трохи надихнули. Там були люди, які казали: давай ми допоможемо, не питання взагалі, ми знайдемо людей, ти тільки організовуй. І це приємно дуже, надихає на такі.
Відкрили турнір усі дівчата віком до 13 та 20 років. Учасниці змагань пройшли необхідне зважування та почали готуватись до виступу. Розминається зі штангою Анна Кирдан. Дівчинка уважно слухає настанови тренера, а потім виходить та з легкістю підіймає 16 кілограмів.
Плечи наклонить. Хорошо, вставить. Подбородок. Жестко вытолкнуть. Присядь и жестко вытолкнуть.
Аня прийшла у важку атлетику 2 місяці тому. Її запросив старший брат, який теж займається у спортивному клубі Бучі.
Я спокійна, бо я не думаю, виграю, я не виграю, мені все одно. Головне для мого удовольствия. І головне, щоб я була рада, виграю я не виграю, але я рада, що я хоч перший раз за свою життя виступаю в тяжкої атлетиці.
13-річна Діана Кравченко приїхала на змагання з Києва. Вона займається важкою атлетикою у центрі військово-патріотичного та спортивного виховання молоді «Десантник». Рекорд дівчини – 38 кілограмів у поштовху.
Вагу взято.
Ну, вона не важка, вона була легка, але спочатку я думала, що я їх не підніму.
На запрошення приїхала позмагатися з іншими спортсменами 19-річна Оксана Паладич. Вона у важкій атлетиці вже 7 років. Попри війну, продовжує тренуватись у рідному місті Суми та мріє стати тренером.
Ну, спочатку тренуватись було дуже тяжко, тому що у нас пригранична територія і від тривоги до тривоги, тобто, ну, було важко. Але ми з часом адаптувались і все пішло добре.
Задоволена змаганнями і юна спортсменка Анастасія Гуковська. Вона показала свої вміння та отримала новий досвід.
Це дуже важко, це ти змагаєшся, це коли ти один в категорії, це не так цікаво, як коли там багато. Ти змагаєшся і ти б'єш свої рекорди, там ще щось. Навіть якщо ти не підняв, то не розстраюйся, в наступний раз вийде в тебе.
Цього разу вперше завітала до Бучі та на змагання українська важкоатлетка, олімпійська чемпіонка 2004 року та рекордсменка світу Наталія Скакун.
Приїхала на цей захід, тому що мене запросили організатори цих змагань для того, щоб дітки, менше покоління підростало і теж займалися важкою атлетикою. Це не жіночий вид спорту, але жінки, вони найбільше роблять фізичних навантажень навіть в побуті, ніж чоловіки. Але рахується, що чоловік – це сильна стать, а жінка – це більш слабка. То я не погоджуюся і колись сказала, що можна навіть написати дисертацію, що жінка – це не слабкий пол. Ми теж можемо бути сильними.
Наталія Скакун розповідає, коли жіноча важка атлетика була непопулярною та почала народжуватись лише після незалежності України. У 2000 році цей вид спорту вперше включили до олімпійської програми. Вона якраз мала змогу представити Україну на першій олімпіаді з важкої атлетики.
Я мала змогу і честь представляти Україну на першій олімпіаді, де була важка атлетика. Це в 2000 році в Сіднеї проходило, я там зайняла 7 місце. І я думаю, що дівчатка, які захочуть піднімати великі ваги, у них все возможно.
Після дівчат змагалися з важкої атлетики хлопці. Представили Бучу 30 юних вихованців спортивного клубу, які отримали призові місця. Тим часом організатори готуються до наступних змагань, які відбудуться вже восени. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Бучі. Спеціально для «Media Poglyad».
У 2024 році кількість учасників конкурсу наукових робіт МАН України збільшилась вдвічі. Юні дослідники мали можливість продемонструвати свої проєкти та позмагатися за першість. Нагородження переможців другого міського етапу відбулося на території Національного заповідника Софія Київська.
На жаль, наші діти, наші учні стають свідками війни, і вони вже пишуть історію.
Багато було знайомих, які пережили окупацію. Я не міг пройти це стороною.
Таке бажання скульпторів якось покращити життя цих вояків, які отримали поранення лиця.
Пишаюся своїми учнями.
У Києві на території Національного заповіднику Софія Київська провели нагородження переможців київського етапу всеукраїнського конкурсу захисту Малої академії наук України. Минулої осені Інститут історії не продовжив прийняття манівців, і вони звернулися до керівництва заповідника, яке погодило проведення установчої і фінальної сесії для секції історії, археології та краєзнавства.
Не всі, я думаю, підуть по науковій стезі, але все одно цей досвід, який ви здобули, пишучи ці роботи, відчуваючи себе в чомусь уже таким відносно професіоналом, то, я думаю, ви будете через багато років згадувати з вдячністю.
Перед початком нагородження для київських старшокласників учасників конкурсу провели екскурсію національним заповідником Софія Київська.
Такі ділянки вирішили залишити реставратори в радянську епоху, коли для того, щоб уникнути порожніх місць. Тобто під ними, під цим живописом пізнішим немає фрески. Для того, щоб не було пустот, залишили живопис пізнішої епохи. Загалом на сьогодні 3000 квадратних метрів збережено фрески і приблизно стільки ж пізнішого живопису.
Після вітальних слів учасникам конкурсу на сцені вручили дипломи, а їхні наукові педагогічні керівники отримали подяки.
Диплом.
Вітаю.
Да. І перше місце на другому теж міському етапі Яковлев Ілля.
Для мене це було дуже якось так вперше, здивований був. Ну, в цілому, я дуже дякую, от чесно, Малій академії наук взагалі за можливість написання наукової роботи, за отриманий досвід, зокрема Софії Максимівні.
Я такого нічого раніше не робив. Це вперше для мене досвід написання якоїсь, в принципі, наукової роботи, яку хтось ще буде читати. Тому Було таке ж, ну, деяке хвилювання було стосовно того, чи вийде, чи не вийде. Сам при написанні, чи здатний взагалі я на це. Однак при захисту етапі я вже зрозумів, що якщо вже написав, то вже найскладніше було позаду.
Вчителька історії школи номер 245 міста Києва як педагогічний керівник допомагає учням у підготовці наукових робіт вже 6 років. І кожного року її вихованці стають переможцями.
Пишаюся своїми учнями. Отримала велике задоволення від своїх вихованців, те, що вони виправдали всі наші надії, сподівання.
Учень 9 класу Валентин Пилипишин з дитинства захоплюється краєзнавством та біологією. У своїй науковій роботі він досліджував підземний Київ.
Я досліджував саме притоки річки Либідь та їхній вплив на історію міста Києва. Досліджував я ці річки за допомогою багатьох писемних джерел і на практиці, походами в ці самі річки.
Взяли участь у конкурсі і дівчат. Серед них Дар'я Циганенко та Ольга Латиш.
Я почала цікавитися своїм походженням, питати родичів, якраз таки ми тоді були в Тернопільській області, виїхали. І виявилося, що моя прапрабабуся була польською шляхтичкою. І з цього почався мій шлях. Я почала досліджувати це спочатку сама, потім разом з вчителькою мені допомагала, я захистилася на міському етапі. Ну і мені дали наукового керівника.
Цього року я обрала тему протезування під час та після Першої світової війни. І насамперед я акцентувала увагу на лицевому протезуванні. Це був таке бажання скульпторів якось покращити життя цих вояків, які отримали поранення лиця.
Одна з учасниць Маріупольського ліцею міста Києва Софія Мацегура взяла 14 інтерв'ю в учнів про їхні спогади та написала наукову роботу, яка посіла друге місце на всеукраїнському етапі конкурсу захисту МАН. Її назва «Повсякденне життя у блокадному Маріуполі у спогадах учнів ліцею». Наразі дівчинка тимчасово проживає з родиною у Франції.
Дуже прикро за всі ці спогади і за десятки і тисячі розбитих життів, але я рада, що я взялася за це, могла розповісти хоча б якійсь кількості людей про блокаду Маріуполя і про спогади моїх друзів, а також мене самої. Ну, це багато чого мені дало, звісно.
Ці інтерв'ю унікальні, тому що у нас був учень, який не продовжив, на жаль, навчання в нашому ліцеї, в якого мама загинула в нього на очах, коли вона готувала обід.
Інші унікальні спогади — це були Аріни Нікульни, батько якої був поліцейським, який охороняв єдиних журналістів, які знаходилися у місті, і завдяки якому вдалося вивести унікальні матеріали цих журналістів, які потім лягли в основу документальної стрічки «20 днів в Маріуполі», яка вперше в історії України взяла Оскар.
На події нагородили членкиню журі конкурсу та головну редакторку медіа «Погляд» Наталію Зіневич.
За вашу участь в нашій такій добрій справі ми вирощуємо наш сад, да, наші квіти, наш потенціал. Вам подяка.
Цей конкурс родинний. Роботи готують учні разом зі своїми батьками, говорить Софія Сивенко.
Цікаві теми були, по-перше. І я сьогодні і на нашій підсумковій сесії говорила, що, на жаль, наші діти, наші учні стають свідками війни, і вони вже пишуть історію під час сьогоднішніх подій.
Відділення історії Київської МАН поділяється на різні секції. Одне з них – археологія. Його учасники вчаться роботі з науковою літературою та археологічним матеріалом. Цьогоріч у конкурсі взяли участь 9 дітей.
Археологія наука така, що проблем і білих плям в ній ще вистачає, вона розвивається, і діти якраз долучаються до ось цього процесу і дізнаються, як раніше досліджувалось, які були зроблені відкриття, і що зараз, що нового є. Щороку додаються нові пам'ятки, нові археологічні культури, і про це діти пишуть.
Попри війну, Мала академія наук продовжує існувати і розвиватися. Наразі МАН є членом ЮНЕСКО другої категорії та проводить міжнародні конференції. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Києва. Спеціально для «Media Poglyad».
Бучанські спортсменки зі студії естетичної групової гімнастики «Odeliya» повернулися з міжнародного турніру у Молдові, де здобули 3 золоті медалі. У змаганнях взяли участь 23 юні гімнастки, які показали, що здобути перемогу можна завдяки тренуванням, дисципліні та командній роботі.
Ми налаштовували їх і багатоденні, багатомісячні тренування.
Суддійство, вони були здивовані дуже нашими всіми костюмами, якісними, нашою підготовкою, не дивлячись на те, що в нас в країні війна.
Ми їхали, мабуть, перш за все не за результатом, не за призовими місцями, а просто показати, що дійсно ми є, ми займаємося в таких умовах.
Виходиш, і ти просто кайфуєш від цього.
Юні бучанські спортсменки вибороли 3 золоті медалі на змаганнях у столиці Молдови Кишинів. У них взяли участь 23 гімнастки із дитячої студії естетичної групової гімнастики «Odeliya». Перед цим вони перемогли на всеукраїнському конкурсі «Перлина Поділля» у Вінниці та отримали право представляти Україну на міжнародному турнірі.
Еміля Чепелюк із команди вікової категорії 12-14 років. Вона займається у студії близько 6 років та має чимало нагород з України та світу. Своїм успіхам Емілія завдячує тренерам.
Все сильніше і сильніше стає наша команда, і я їм хочу за це подякувати, за те, що вони роблять нас сильнішими і що ми їздимо на міжнародні змагання. Така праця і такі костюми гарні, що в нас так багато вкладають. Це дуже приємно.
Десятирічна Соломія Посікера займається у середній групі. Вона згадує останні свої змагання та зазначає, завдяки підтримці колективу та глядачів їм вдалося подолати страх перед великою сценою та досягти найвищих результатів.
Нам кричали "Україна" і "Буча". Ми це заслужили і те, що ми до цього довго йшли. І ми це отримали.
Ще одна учасниця міжнародного турніру у віковій категорії 6-8 років Юлія Тихонова. Через війну вона залишила танці та перейшла до гімнастики. З того часу дівчинка із задоволенням бере участь у змаганнях і, попри свій юний вік, вже вміє аналізувати свої виступи.
Ми в перший день не дуже, ну, красиво, але не дуже, а виступили. А на другий день вже прям так чисто, нас похвалили тренери, ніхто не зробив помилки, все було гаразд. Перед тим, як ми зайняли перше місце, то тоді ми були настроєні на це, що ми займемо точно.
На змаганнях підтримували учасниць їхні батьки. Мама однієї з вихованиць студії Юлія Кононенко зазначає, естетична групова гімнастика – це не лише краса, спорт та дисципліна, а й витримка для кожної з дівчат.
Кожного разу ми йдемо на тренування не просто як на тренування, а як в певне своє життя – спортивне, красиве, відповідальне, бо все ж таки змагання ми проходимо дуже часто, і змагання вже на рівні не тільки місцевому, а змагання вже на рівні обласному, державному. Ну і цього разу ми вже представляли Україну на міжнародному рівні. Особисто для нас, для нашої команди «Флораль», це дружба. Це дружба, це підтримка, це гарний настрій. Фізична вправність – це основне.
У Бучі розвитком майже 100 вихованців студії займаються професійні тренери, зокрема родинна команда мами та доньки.
І раз, два, і три, чотири. О, оце було.
Альона Косинська розпочала творчий шлях у 4 роки. За освітою балерина, згодом опанувала народний сценічний танець і естетичну групову гімнастику. Її першою сценою став Львівський оперний театр. У 16 років вона почала передавати свій досвід дітям і з часом здобула ліцензію тренера.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Пані Альона зазначає, що задоволена успіхами своїх вихованців. У першу чергу вона цінує індивідуальність кожної дитини.
Ясно, що є свої правила, вимоги, поведінки, десь вони сваряться, десь і починаєш розказувати, так можна, так не можна, але в загальному ти бачиш і передаєш себе внутрішньо. Ти от хочеш бачити своє продовження.
Ще одна тренерка та керівниця студії естетичної групової гімнастики Odeliya у Бучі Інна Гулак. Вона майстер спорту по фігурному катанню та учасниця легендарного ансамблю імені Вірського.
Далі закінчила університет фізкультури, тому спорт – це моє.
Пані Інна розповідає, що студію відкрили 6 років тому. Спочатку працювали лише невеликі групи та танцювальний ансамбль. Потрапити до федерації з естетичної групової гімнастики було непросто. Тренери мали скласти іспити та підготувати документацію. Тепер студія успішно бере участь у всеукраїнських та міжнародних змаганнях.
Україну дуже гарно і сприймають, і приймають як тренерів, так і дітей. І не просто суддівство було правильне, кваліфіковане, професійно грамотне, проводилося повністю через КСІС, всі були оцінки на міжнародному рівні, всі могли дивитися прямий ефір, могли дивитися і в Америці, і в Лондоні, і скрізь.
У студії естетичної групової гімнастики «Odeliya» можуть займатися вихованці віком від 4 до 20 років. Діти старше 6 років мають пройти невеликий відбір. Тим часом юні вихованиці вже готуються до наступних всеукраїнських змагань, які відбудуться 7 лютого у Бучанській академії спорту. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Бучі спеціально для «Media Poglyad».
Талановита молодь продовжує змінювати світ на краще. Учні Бучанського ліцею номер 4 здобули срібні медалі на міжнародному конкурсі. Genius Olympia 2024 дає можливість учасникам з різних країн світу продемонструвати свої наукові проєкти.
Мрія якась така, ну, щось неможливе, але в подальшому ми зрозуміли, що все можливо, в принципі, з нашими навіть знаннями.
А сама участь – це така збірка історій на все життя.
Бо це дійсно велика можливість, це можливість себе відкрити в іншій темі, розкритися в іншій темі.
Це одна із зустрічей юних науковців з президентом України Володимиром Зеленським. Серед учасників учні Бучанського ліцею номер 4 Андрій Яцура та Богдан Макаренко. Цьогоріч вони стали срібними призерами міжнародного конкурсу екологічних проєктів Genius Olympia 2024.
Взяти участь в Genius ми вирішили, тому що нам порадив наш науковий керівник, тому що є така можливість поїхати в Америку, представляти Україну на міжнародному рівні, і ми вирішили, що це було б дуже круто. Спершу це було просто як мрія якась така, ну, щось неможливе, але в подальшому ми зрозуміли, що все можливо, в принципі, з нашими навіть знаннями.
А сама участь – це така збірка історій на все життя. Дійсно, я раджу всім це хоч раз відчути, тому що, ну, таких емоцій у вас більше ніколи не буде, коли ви разом їдете з величезною купою людей, які просто буквально за пару днів стають вашими кращими друзями.
Десятикласники вже втретє взяли участь у цьому конкурсі. Вони працювали в команді та зняли короткометражний фільм про забруднення річки Буча та шляхи вирішення цієї проблеми. Андрій Яцура займався науково-дослідницькою роботою, був ведучим та писав сценарії до відео. Він мав за мету написати правдиву історію, яка б змогла доторкнутися кожного.
In community and national news, local fishermen reported that some types of fish are disappearing from the lake.
Можна зробити нескладний логічний висновок, що якщо ніяк не діяти, озеро стане мертвим або взагалі з часом зникне. Сам рівень річки сильно знизився з моменту до забудови житловими комплексами кордона міста Бучі та міста Ірпінь. Змінився він одразу з двох причин: через збільшення споживання води у різних цілях і також через те, що люди втрачають можливість запобігти проблемі забруднення. А в кінці ми будемо очищати воду замість того, щоб її не бруднити.
Я і звертався до дуже, ну, надійних джерел, також до еколога нашого місцевого, щоб текст був максимально правильним і щоб передавав всі емоції, які ми з Богданом хотіли в нього внести.
У свою чергу Богдан Макаренко виконував роль відеооператора та режисера монтажу. Він говорить, створити короткометражний фільм вдалося за 6 днів.
Зйомка і монтаж відео, я цим займався з 9 років, і це як така хороша можливість брати участь в олімпіадах для того, щоб показати, чого навчився за цей час і що ти можеш.
Серед учасників конкурсу ще один учень Бучанського ліцею номер 4 Ігор Кондратюк, який захоплюється музикою вже 6 років та займається у місцевій студії «Домісолька».
Оскільки конкурс екологічного спрямування, Ігор обрав тему щодо дослідження вітрових електростанцій, що є досить актуальною у наш час. Він говорить, до своєї основної роботи додав ще відео, де грає на піаніно. В результаті дев'ятикласник здобув друге місце на всеукраїнському етапі в категорії «Музика». Від першого такого досвіду у нього залишилися лише позитивні враження.
Я хотів би порадити, запропонувати і всі ці синоніми до цього слова іншим учням, бо це дійсно велика можливість, це можливість себе відкрити в іншій темі, розкритися в іншій темі, робити те, що тобі подобається. І це, в принципі, для саморозвитку, тобто не лише там обмежуватися якимись шкільними заняттями, лише уроками, а ще й позакласно якось вести своє життя.
Науковою керівницею учнів є заслужена вчителька України та кандидатка педагогічних наук Надія Новикова. Вона допомагала учасникам з визначенням ідеї, направляла на певні дії та консультувала з будь-яких питань.
Я захоплююсь взагалі сучасною молоддю, тими, якими вони є, вони цілеспрямовані, вони знають, чого вони хочуть, вони дуже наполегливі.
Genius Olympiad або Олімпіада геніїв – це найбільший конкурс проєктів екологічного спрямування. Його міжнародний етап відбувається на базі Рочестерського університету Сполучених Штатах Америки. Також з 2021 року Україна проводить національний відбір. В конкурсі є багато різноманітних категорій – бізнес, наука, креативне письмо, мистецтво, музика, короткометражний, документальний та художній фільм.
Це дає можливість, мені здається, дітям проявити себе в тій сфері, в якій вони відчувають, що вони можуть щось сказати про ті проблеми екології, які їх хвилюють, і зрозумілими і доступними для них засобами.
Наразі срібні медалісти міжнародного та українського етапів конкурсу Богдан, Андрій та Ігор отримали нагороди, стипендії та можливість подальшого розвитку у Малій академії наук України. Вони планують знову брати участь у конкурсі і цьогоріч. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Бучі спеціально для «Media Poglyad».